Ми думали, що вони лівіше, так що ми ще вудочки п'яту-шосту дистанцію ще доб'ємо і будемо там шукати, дивитися. Мали вже два клювання, не повірите. На праву вудочку у мене ще стоять такі об'ємні гачки і об'ємні насадки. Я хочу так перевірити, чи якщо попадаєш рибі під дзьоб, чи вона клюне на такі об'ємні насадки. Женя вже поставив таке от весна, ну такі от по традиції говорю весняні, будемо говорити зимові насадки, тобто 10, 12 номер гачка, дрібненька, маленька насадка, вафтерс і ось такі. Максимально все делікатно, максимально все так дрібненько. Тому і в Жені було клювання. Тобто дві клювання є. Який інтервал зараз, я от не знаю. Ну, будемо пробувати години півтори-дві перезавозити. Тобто до вечора, зараз хоч вже третя година, ще 2 години вже темніє. Вітер нам в спину — це погано, але з практики вночі може так само риба ловитися. Тобто до вечора на кожну точку одного тої самої, ну хоча б там три рази завеземо і в ніч зайдемо. Великий об'єм корму не треба, але все рівно треба дати якийсь харчовий сигнал. Звідки рибі знати, що треба підходити, щось пробувати їсти.